Війна, вона повністю стирає будь-які рамки і нав'язаність за все життя. Воно мене, на жаль, зламало і зробило іншу людину. Повністю від тої людини, якою я був раніше, я змінився. Було дуже страшно перший раз їхати. Зараз вже мені не страшно туди їздити, мені страшно ніж сюди повертатися. Да, трошки тісно, трошки темно, але ну, в мене виходить робити свою роботу, не дивлячись навіть на те, що я стрижу на низенькому кріслі і при малому освітленні. Ніхто не запитує мене, як стригти, вони просто сідають і я роблю їх гарними. І за, ну, не зачасту, а завжди. Завжди всі в захваті. Перший раз я стриг, коли мені, ну, тоді я і грався, мені було п'ять років. У мене мама перукар, і в мене навіть є фотографія там, де я стрижу в п'ять років свого брата. І коли я був маленький, я мамі сказав, що от, мам, в тебе дуже багато інструментів, і в тебе ж клієнти є, коли ти помреш, кому вони достануться. І сказав, що от я заберу твоє ремесло собі. Але це я був маленькою дитиною. Коли я закінчував школу вже, я до мами підійшов і сказав, що я вирішив, що буду стригти так, як і ти. Ну і, собственно, після школи я одразу пішов вчитись на перукаря. І після того я почав в перукарнях вчитись у кожного майстра. Потім мене побачив дуже гарний інвестор і відкрив барбершоп. Потім я цей барбершоп викупив. Це було у дві тисячі п'ятнадцятому році на Проскурівській перший. І через п'ять років я переїхав сюди вже і відкрив втричі більше барбершоп, бо там було дуже мало місця і не було місця для фантазій. Бо я хотів декілька барбершопів по місту, але спочатку вдарив карантин, потім я думав, що все вирівнялось, почав знову розкачуватись в барберській своїй діяльності. Почалась війна. І, скажімо так, заморозились всі мої плани на рахунок, скажімо, подальшого розвитку своїй кар'єрі. Бо перший рік війни я не міг сприйняти і зрозуміти цю ситуацію, яка взагалі відбувається.
Ну, а потім, коли мені дванадцятого лютого запропонували поїхати на схід, якщо, звісно, я не забоюсь, і я відповів, що поїду. чотирнадцятого лютого ми вже були там, зараз буде рік поїздок. Надалі я не бачу розвитку в барбершопі, бо в мене зараз є їх два. <laughs> Я відкрив все-таки іншу точку, але не там, де хотів. Польовий барбершоп. Інколи він в бліндажі, ін-, інколи він в хаті, інколи він в підвалі. Але їх декілька.
Тільки жаль, що вам не втесало.
Це було дуже страшно. Було страшно, бо я розумів, куди я їду, бо мене попередили, що це буде нуль, е, Куп'янський напрямок. І було дуже страшно перший раз їхати. Зараз вже мені не страшно туди їздити, мені страшніше сюди повертатися. Були поїздки по сім днів, були по чотирнадцять днів. То я порахував, що в середньому десять днів і вже більше ста днів за цей рік я там знаходився, жив. М, Коли немає обстрілів, то це може бути більше ста людей. Бо бували такі дні, що я за день міг постригти шість людей, а міг постригти двадцять п'ять людей. Були такі дні, що я просто не стриг, бо весь день могли бомбити по нам. Був цікавий такий випадок, коли до мене сів новий військовий, який десь приїхав чи з позиції. Ну, я його раніше не бачив, принаймні. І він мені каже, що починає розповідати, як стригти. До нього підходить інший військовий, який в мене вже неодноразово стригся. Б'є його по плечу і каже, що не позорь нас, він знає краще стригти. І як тебе постригти, і як тобі буде. М, Ніхто не запитує мене, як стригти, вони просто сідають, і я роблю їх гарними. І за, ну, не зачасту, а завжди. Завжди всі в захваті. Я думав, що мені скажуть, чому ти сюди приїхав, бери автомат, а не, а не з машинкою їзди. До речі, багато цивільних так і продовжує казати, що чому я туди їжджу. Але зачасту це кажуть цивільні, які нічого не роблять. Бо ті, хто там, і повністю всі військові, які навіть не там, е, вони цінують те, що я роблю, і навіть вони не хочуть, щоб я йшов до них служити через те, що я дуже довгий період просив, щоб мене забрали до себе, е, що я готовий служити з ними, але вони сказали, що після штурмів і окоп, окапувань ти перестанеш стригти. Тобі буде не до стрижок просто.
Це тобі, це тобі не ножниці тримати.
Не ложи, тримай, тримай.
Скажімо, там жахливі умови і страшні умови. І будь-який промінь, який повертає чоловіка безпосередньо до цивільного життя, щоб відчути життя, яке воно було раніше. Одним із цього є зачіска. І зараз навіть я намагаюся привити їм цю культуру, щоб вони і надалі виглядали стильово, як скажемо. І от дуже круто, то, що раніше не можна було носити бороди, а зараз можна. Якщо у людини є хоч трошки якийсь <laughs> зародок бороди, то я її не буду збривати. Я беру повністю весь з собою інструмент. У мене рюкзак важить приблизно п'ятнадцять-двадцять кілограм. Раніше я возив з собою по три, по чотири машинки, а потім зрозумів, що мені достатньо буде тільки дві. Тобто це машинка для стрижки, окантовочна машинка, гребінці. Тобто це дві пари ножиць, фен, насадки, лосьйон після бриття, бо їм всім подобається пахнути. Одеколон якийсь беру з собою, навіть не одеколон, а парфуми. Потім пудра, тальк після стрижки, якщо у когось є подразнення або волосся поналипало на шкіру, то воно обжирює шкіру і волосся достатньо легко змінта... ну, здувається. Добре, до речі, що там є електрика <laughs> майже усюди. Це або йдуть ці EcoFlow, або генератори. Я перший раз, коли їхав, я думав, що там не буде мені де світло. І взагалі переживав, всі машинки повністю заряджав, щоб приїхати і комфортно працювати. Бо думав, що там повністю польові умови. Але саме цікаве, що там і в бліндажах повністю адекватно можна жити. Ну, до всього звикаєш. Да, трошки тісно, трошки темно, але ну, в мене виходить робити свою роботу, не дивлячись навіть на те, що я стрижу на низенькому кріслі і при малому освітленні. Ну, все, все повністю стає організм, і голова, і очі, і спина дуже сильно, але не настільки, як у них. Того для мене велика є честь їздити до них туди і допомагати. Бути з ними поруч, бо вони для мене це показник такого, яким має бути чоловік.
Оце боль. Отам я спав. Та й ми, собственно.
Багато разів потрапляв під обстріли. Крайній раз це на Новий рік. Ми заїхали в посадку, пацанів привітати з Новим роком. Я ніс Starlink і почув виходи. По нашій посадці почав працювати град, і ми почали бігти просто в бліндаж. І вже коли добігав до бліндажа, то вже чув, як дерева хрустіли. Ну, це було достатньо близько і було достатньо страшно. Потім це було вже в новому році.
Я стриг в будинку і почав працювати КАБ, керовані авіаційні бомби. Спочатку одна вдарила, я думав, будинок просто складеться як паперовий. Я перший раз тоді кинув свою машинку. Я просто і кинув і побіг, що, що мене хватило сили. Ну і коли біг, то вже другий раз. Ще одна бомба прилетіла. Багато випадків таких було. Один раз я вже відпочивав десять вечора, це мені дуже запам'яталось сильно. Я вже заснув, і коли от той момент, коли я заснув, я почув один прильот по двору, другий, хата почала трястися, буквально за хвилину одівся. І тоді я зрозумів, що в армії вчать вдягатись дуже швидко, бо всяке буває, і ти маєш завжди бути в бойовій готовності. Дуже часто страждають цивільні об'єкти. Зараз в даний момент вони стирають прифронтові села, звичайні будинки, не, не військові будинки. І там, коли їдеш по Куп'янському району, то дуже страшно виглядає. Там мало будинків цілих. Я не вважаю їх взагалі людьми. Бо була така історія, мені розповідали, взяли полоненого, і він питає, полонений питає, а що ви будете робити? Ну, тільки російською. А йому кажуть, що зараз ми вбиваємо тебе. Ну, це просто психологічна давка була в його сторону. Вбиваємо тебе, йдемо на Ростов, забираємо Ростов, потім йдемо на Москву. На що ця тварина відповіла: не нужно, пожалуйста, там же люди. І от після таких слів, і після того, що я на власні очі бачу, що вони там роблять, я не вважаю взагалі їх е- людьми. Це жахливо просто. Винищувати, катувати, гвалтувати дітей.
За Україну вогонь!
В такі моменти, коли тобі страшно, ти просто закаляєшся як сталь. Ти стаєш сильніше, ти не реагуєш на ті мілкі проблеми, які в тебе були. І от коли я почав їздити на війну, воно мене, на жаль, зламало і зробило іншу людину. Повністю від тої людини, якою я був раніше, я змінився. І надалі продовжую змінюватись з кожною поїздкою. Щось в мені ламається, а щось в мені навпаки закаляється. Того ця, це татуювання з моїх п'ятдесяти шести чи семи, воно саме для мене вагоме. Бо це те, що зробило, як на мою думку, мене сильнішим і приблизило максимально до того слова, що має бути чоловік. Я розлучився вже з дружиною. Ми було десять років разом, у нас двоє дітей. І ми розлучилися через те, що я повертався не собою. Тобто я тілом повертався, А розумом лишався там. І були поїздки такі, коли я приходив і постійно, а пацани, а пацани, а от а що би вони сказали, тип, а я не маю тут бути, я маю бути з ними. Ці зміни мені не подобаються. Бо це жахливі зміни. До того пекла, що там, ти звикаєш десь приблизно за тиждень-два. Там треба завжди розуміти, що там не так, як тут, що тебе повідомляють, що ракета летить. Там снаряди летять вісімнадцять секунд, п'ятнадцять секунд ракеті. І якщо ти чуєш свист, то в тебе є там ще секунди чотири-п'ять секунд, щоб просто укритись. Я приїжджаю, я там допомагаю чим можу. Щось десь поприбираю, щось десь поношу. Я стараюсь допомогти їм не, не просто стрижкою, психологічною підтримкою, чи просто щось їм привезти. Бути з ними. Бути з ними. Гради носив, гради заряджав, з градів стріляв, міни носив. Наприклад, цього разу то я вже додовбався до командира і кажу, мені надоїло привозити якісь побутові речі, тільки, виключно. Кажу, давай ще щось ми будемо збирати, і я буду трясти людей, щоб допомагали. То цього разу, наприклад, маю привезти їм приціл, кріплення до гвинтівки і якісь кільця. Це вже я не знаю, це, це снайперські якісь примочки. <laughs> І по, по можливості я намагаюся зробити все, що в мене виходить. Минулого разу я зміг привезти їм завдяки своїм друзям, клієнтам Starlink і планшет минулого разу. Раніше я привозив їм, скажімо, якісь дрібнички, я привозив термобілизну. Я завжди звертаюся до своїх друзів та знайомих. Ну і, звісно, сам фінанси також виділяю. Бо завдяки моїм поїздкам я втратив половину своїх клієнтів, на жаль. Люди там мені набагато більше подобаються, ніж тут, бо вони там справжні. Там життя одним днем відбувається. Круто, коли ти просто зранку прокинувся, ввечері ліг спати. Круто, коли в тебе є можливість помитись, коли в тебе є можливість поїсти, зателефонувати до свого якогось близького. А тут всім на всіх все одно, гроші багатьом – це саме головне, понти, пафос. А там цього немає. Війна, вона повністю стирає будь-які рамки і нав'язаність за все життя. Тобто для тебе стає цінне це життя і справжні люди, які поруч тебе. Ну, там поруч виходять побратими. І вони до всіх відносяться там, як брат до брата. І це дуже круто, це дуже сильно зближає. Хочу мир.
Хочу мир, і щоб всі були одним цілим. От такі, як хлопці на Сході, на війні. Там брати. Або такі ж, які були українці перших півроку війни. Кожен комусь щось допомагав, всі там баулами, мішками носили ті речі, здавали. Я віддав дев'яносто відсотків своїх речей, які в мене були, я всі зібрав в мішки і відніс віддав їх. А я любив свої речі, але розумів, що у тих людей, які приїхали сюди, зі Сходу, які втратили домівки, і йому буде круто, якщо він достане якусь класну брендову шмотку і відчує хоч трошки радість. Я би хотів би бачити нашу країну в майбутньому таку, що де тобі на вулиці посміхаються люди, а не заздрять. Хотів би, щоб по можливості кожен і надалі допомагав просто один одному. Щоб була єдина спільна країна.